Чергова пасточка. Непоганий вильот. Дуже високо. Десь під 4 метри. Красуня стоїть. Отака посадка. Всередині прям посадочки. Супер. Саме головне, щоб був вильот. Ось таке класне, але дуже паливне місце. Можливо, буде її видно. Ну, щоб ви розуміли, поки я її встановив, десь годину встановлював, бо дуже незручно. Дуже незручно, місце хитре, незвичайне. Ну, коротше, це такі справи. Я думаю, все буде нормально. Подивимося. Тут було поряд дерево. В тому році ми на ньому піймали роя, але його спиляло. Все з нього лежить купа гілок. Це такі справи. Подивимось. Пасточка симпатична, стоїть хорошо на південь, як треба. І так подивимось. І остання пасточка на сьогодні на ось такій сливі. Слив у нас ще не було. Я тут трішечки прорубав вихід. Став непоганий. Ось так в тіньочку, все як треба. Ось таке дерево, десь висота біля 3 метрів, не дуже високо, але далі не хотів, міг долізти не хотів. І треба ж, щоб на південь дивилося. Тобто оце так, така посадка. Ось така місцина. Ось такий вихід. Все. Ну, тут не знаю, буде, не буде. Бо поля є, і соняшник поряд буде квітнути, і ріпак зараз тут квітне, і від цієї точки до перших пасік десь біля кілометра, тобто повинні діставати. Ще один ракурс. Отак. Подивимось. Оці гілки не піляв акацію, яка тут поряд стоїть, тому що ну, вгорі вильот є, це саме головне, навпаки, тут заросте, буде добре, менше хто буде її бачити. Оце такі справи.